Добрий день! Всіх-всіх вітаю із святом Різдва Христова. Всіх християн і всіх католиків з цим святом. Наша Україна теж перший рік святкує, як повинно бути це свято. Вчора була вечеря, ви всі зустрічалися зі своїми сім'ями, до вас приходили в гості. Я хочу сказати вам, що ви пам'ятали, що не головне, що на столі, і головне, що ми повинні думати і не забувати, і просити Господа прощення і благословіння як свого, так і тих хлопців, які зараз там, на передовій. Будь ласка, не забувайте. Зараз недоречно думати, що у вас на столі, і вихвалятися, в того краще, в того не краще. Хліб є, і це добре. Саме головне, що ми спимо, ми маємо тепло, ми маємо світло. І це все завдяки Богу і нашим хлопцям. Так що святом вас всіх! Святкувати ми будемо, коли дійсно буде перемога. А зараз молитва і прохання, щоб Бог захистив кожного нашого воїна, кожного побратима, кожного брата, який там на передовій. І святом вас! Хай душа відпочиває. І не в столах щастя, а щастя в тому, що Бог отут в душі. Помолилися, побалакали з Богом і знаєте, що Він вас почує, тому що Він чує кожного, не за столом, а перед іконою або просто отак закритими очима. Ця розмова принесе вам, знаєте, легкість на душі. Не головне бігти до церкви, там вистоювати ті служби, не головне зараз розповідати, що там московська, там те. Головне, щоб ви відчували зв'язок із Богом. Так, як ви це розумієте, так, як це ви відчуваєте. Святом вас! Хай Бог допомагає. Господі, спаси і помилуй всіх, всіх, всіх добрих людей. Святом!